Друзі, якраз про один регіон неспокою ми зараз і поговоримо. З нами на прямому зв'язку міський голова Мелітополя Іван Федоров. Пане Іване, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю я вас.
Пане Іване, здається, що російські окупанти скоро будуть їздити не в камуфляжі і бронежилетах, а ще й з іконками, тому що якось їм дуже не щастить на території тимчасово окупованих українських міст, зокрема і Мелітополь. Не можна сказати, що місто їхньої сили. Ось відомо про те, що окупантів підірвали разом із технікою. Це трапилось буквально вчора. Якісь подробиці, можливо, є у вас додаткові, що трапилось, де не там вони гуляли і що, власне, за техніка була підірвана?
Насправді, останні декілька днів на тимчасово окупованій території Запорізької області наднеспокійно для ворога. Основними місцями, де знищується ворог, це є місто Бердянськ та місто Мелітополь, моє рідне місто. На прикладі Бердянська сьогодні можна навести, що зранку пролунав щонайменше один вибух і чули його декілька мікрорайонів. Але ж ми розуміємо, що Бердянськ сьогодні це те місто, яке ворог, так як і Мелітополь, перетворив на військову базу. А от 14 січня в Мелітополі, а також приблизно о 7:30 вечора був один вибух, і цей вибух стався в районі мікрорайон, там, де ворог пересувався на своїй автівці з військовослужбовцями. Саме вибухнула саме ця автівка, і військові РФ були ліквідовані, і також ліквідована їхня техніка. Але чому це є вкрай важливим? Тож це може здаватися дрібним, про те, що одна автівка з умовно 4 рашистськими військовими була знищена на території тимчасово окупованого Мелітополя. Але насправді це не дрібниці, тому що ворог сьогодні і наше місто перетворив на таку суцільну фортецю з величезними фільтраційними заходами, над щільними доглядами, над топовою темою це боротьба з спротивом. І називає наше місто він глибоким тилом, але як бачимо, то навіть в Мелітополі, який ворог намагається надзахистити, то йде регулярне знищення ворога і не дає їм спокійно знаходитись на території тимчасово окупованого Мелітополя та Мелітопольщини. Саме тому ворог точно буде продовжувати знищуватись, і за це дякуємо нашим силам спротиву, нашим Збройним силам України та нашим спецслужбам.
Та я, знаєте, ще дивлюсь інформацію, вона так поширюється на всі тимчасово окуповані території. Це те, що навіть серед підлітків шукають зараз інформаторів, є посилання і на Запорізьку область, і не тільки, тобто абсолютно не гребують застосовувати різні способи і методи, і десь вербування українців, десь їх залякування для того, щоб знайти незгодних. Але у той же час, пане Іване, тут яка ситуація? В Росії вони дозволили Мешканцям тимчасово окупованих територій голосувати на псевдовиборах президента Російської Федерації навіть за українськими паспортами. Я так собі подумала, ну от наші території, вони, на жаль, на превеликий жаль, ми ж говоримо про те, що це фактично дворічна окупація. І хто хотів, точно вже отримав собі російського паспорта, інші живуть в окупації, розуміючи, що вони так чи інакше чекають українську владу і Збройні сили України, тому, власне, не міняють ці паспорти. Чи можна сказати, що є оця проблема з тим, що росіяни сподівалися навіть, напевно, через 2 роки, що це буде легесенька окупація, що вони зламають дух і волю через коліна, а ні, бачать, ось люди лишаються з українськими паспортами, ба більше є оцей рух супротиву.
Я впевнений, що ворог точно не очікував такого спротиву від наших мешканців, але тут хотів би трохи додати. Ті мешканці, які вимушено наразі на тимчасово окупованій території отримали російський паспорт, це точно не означає про те, що вони сприяють ворогу. Тому що сьогодні отримання російського паспорту на тимчасово окупованій території – це про виживання і це про можливість зберегти своє життя для того, щоб дочекатися повернення Збройних сил України.
Так.
Звичайно, є ті мешканці, хто сьогодні не отримує російський паспорт, це героїчні вчинки, вони продовжують триматися. Але і ті, хто вимушено отримали російський паспорт, це точно означає, що вони підтримують ворога. Жодна людина на території тимчасово окупованого півдня не підтримує ворога, лише якась там кількість 3-5% тих, хто погодився, зрадив нашу державу і погодився співпрацювати з ворогом. Але тут ключове, ворог точно не очікував, що це буде 3 чи 5%. Вони очікували, що це буде 70-80%, а насправді отримали 3-5%. Тож навіть ті мешканці, хто наразі отримав російський паспорт, навіть ті мешканці, хто сьогодні продовжує героїчно не отримувати російський паспорт, всі вони чекають на повернення Збройних сил України та українську владу на нашу територію.
Так, то знаєте, ми ж одразу пригадуємо історію, що ліки на окупованих територіях неможливо отримати без російського паспорту і не тільки. А з іншого боку, хтось скаже, так виїжджайте з цих територій, таки виїхати неможливо. Та? Тобто шляхи всі перекриті і люди в буквальному сенсі знаходяться в окупації. Це не те, що там вільні дороги. Я вас хочу запитати, пане Іване, ще про напів таке іронічне, бо все ж таки ми говоримо про наших людей у надскладних обставинах. Тим не менше, зараз пишуть про те, що нібито закликають на вибори чи агітують під час цих виборів різними способами і методами. Ну і там, де влада Російської Федерації навіть на окупованих територіях, там у них проблеми з яйцями. Дивина дивна, величезна країна, але тим не менше є отакі побутові проблеми. Ну і є інформація про те, що навіть в Мелітополі у тому числі ледь не пропонують обміняти свій голос на курячі яйця. Що взагалі відомо про забезпечення та з одного боку доступ продуктів, з іншого боку оці агітаційні речі через підкуп фактично виборців і через підкуп українців?
Ну, перш за все, насправді дефіциту продуктів, такого, щоб дефіциту на тимчасово окупованій території не існує. Так, він суттєво відрізняється від того асортименту продуктів, до якого ми з вами звикли у Запоріжжі, Дніпрі або Києві. Він суттєво відрізняється насправді. Але такого, щоб дефіцит був якогось конкретного продукту, то такого, по крайній мірі, я точно не знаю. Що стосується підготовки до виборів, то дійсно ворог наразі намагається готуватися до своїх фейкових виборів, які вони призначили там на якесь там березня. Насправді ж виборів жодних не буде, але вони наразі намагаються розіграти таке шоу, то начебто демократія є і начебто вибори будуть відбуватися. Що таке розіграти шоу? Вони на сьогодні, основна мета, яку вони переслідують, це збирання підписів, не дивлячись на те, що для реєстрації терориста Путіна вже всі підписи зібрані, то вони продовжують збирати підписи для того, щоб максимально розігнати інформацію про те, що є підтримка начебто Путіна. Насправді ми знаємо випадки, коли вони збирають їх по комунальним підприємствам тимчасово окупованого Мелітополя і по комерційним підприємствам, і величезна кількість людей, не дивлячись на повну окупацію майже 2 роки та наявність російських збройних сил у кожному подвір'ї, не ставлять свій підпис. І ми знаємо навіть випадок, як декілька днів тому один з співробітників, який не підставив свій підпис, одразу його визвали до охорони цього підприємства і там побили за те, що він проявив публічно свою позицію непокору окупаційній владі. Тож, з одного боку, вони намагаються зробити картинку начебто підтримки, а з іншого боку, всіх тих, хто продовжує публічно показувати свою позицію, вони продовжують тероризувати, катувати і забирати в полон.
Пане Іване, наостанок хочу вас запитати про, з одного боку, там події, які зараз розгортаються за кордоном. Це Давос. Сьогодні очікується і виступ президента Зеленського. Будь-який міжнародний майданчик ми використовуємо для того, аби нагадувати про те, що в Україні війна, про допомогу, яка нам необхідна свого часу. І ви мали можливість теж до світової спільноти звертатися і говорити про наші окуповані території. Йде час, і те, що ми не можемо змиритися і звикнути, як і люди з окупацією. Для когось далеко-далеко за кордоном, Швейцарія, Нідерланди, Італія, будь-що, та вони не розуміють, що це. І інколи навіть лунають такі історії помиритися, поговорити, дипломатії і так далі. Чи вдається вам все ще, коли ви комунікуєте десь за кордоном або з іноземними представниками, ви найкращий приклад, один із найсумніших, але найкращий приклад, да? І полон, і окупація вашого рідного міста, наскільки все ще люди активно слідкують за подіями, наскільки все ще розуміють велику небезпеку окупації, що ми навіть половини не знаємо, як насправді там живуть наші люди?
Я думаю, що абсолютно актуальну тему ви піднімаєте, але ж актуальність теми за кордоном України суттєво впала, і це є правда. Не тому, що люди менше стали підтримувати Україну, а тому, що в порядку денному актуальності їх тем, їхні теми нагальні стали на більш пріоритетні місця. Але це наша мета, це мета і тих наших переселенців, хто знаходиться сьогодні на території Європейського Союзу. Це і мета наших представників влади, це і мета представників влади абсолютно різного рівня, як державного, так і регіонального, так і місцевого. Кожен на своєму рівні доносити об'єктивну інформацію. Саме тому сьогодні ми проводимо величезну кількість міжнародних контактів і комунікацій, підписуємо побратимські відносини, адвокатуємо на рівні Асоціації нескорених громад, в яку війшли більш ніж 80 тимчасово окупованих територій <coughs> нашої держави. Саме це є наша мета – донести правдиву інформацію, щоб в жодному разі у жодної людини в цивілізованому світі не було думки, що можна залишити як є, і то буде добре. Це неможливо. Ми бачили, що сталося після 2014 року, коли залишили як є. І ми розуміємо, які тенденції будуть, якщо сьогодні це все ж таки станеться.
Абсолютно вірно. Да, будемо сподіватися, що і у тому числі Давос, і виступи українських представників дадуть ще один додатковий імпульс інтересу і важливості теми України. Дякуємо вам, пане Іване, за те, що з'явилися в ефірі прямого.
Дякую.
Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був гостем нашого ефіру.